Для гостей результат матчу не мав турнірного значення. Чернігівці достроково посіли друге місце в групі і готуються до перехідних поєдинків. Але саме гості відкрили рахунок уже на другій хвилині. Луценко скористався неузгодженими діями захисту Славутича і переграв Крупниченка. Надалі суперники обмінялися кількома небезпечними ударами. Відзначимо постріл Романа Дацюка у поперечину воріт Десни. Господарі відігралися незадовго до перерви. Михайло Сергійчук забив свій перший м'яч у весняній частині чемпіонату. А загалом з 8 голами він став найкращим бомбардиром Славутича в чемпіонаті. У другому таймі найближчими до успіху у складі черкащан були Роман Дацюк та Євген Гуд. Проте рахунок 1-1 не змінився до фінального свистка. Тож Славутич у підсумку набрав 53 очки і посів третє місце в групі А. Путівки до першої ліги здобули футбольні клуби Суми та Полтава. Друге місця в групах посіли Десна та Краматорський Авангард. Що стосується Славутича, то після двотижневої відпустки команда в середині червня почне підготовку до нового сезону. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.